Господи, я зараз умру просто. Просто відео на ютуб. Ще може його побачить тільки десять людей. Я переживаю. Які як... Так, все, переживаю, десять разів вже сказала, що переживаю, вже хватить. В цьому відео я покажу, які я купила книжки та книжковий мерч на книжковій країні. Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму каналі Надихачка. Сподіваюся, що не одній мені смішно від цього слова. Я свіженька кров на українському буктоці, і це моє перше відео на ютуб. Це моя кішечка Дося, вона прийшла з вами познайомитися. Нічого собі! А це Василь, він трошки сором'язливий, але також прийшов з вами познайомитися. Ладно, він не дуже щасливий. Це була моя перша книжкова країна, і я купила книжки в перші п'ять хвилин, як прийшла <laughs> туди. Ми не слухаємо і не засуджуємо. Так, перше видавництво, до якого я підійшла, звичайно, була «Рідна мова», я їх дуже люблю. Мені подобаються їх суперобкладинки, кольорові зрізи. Першою покупкою була ось така дилогія, це у нас ці порожні обітниці та ці плутані зв'язки. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Ось така перша частина дуже красива, тут золоте тиснення у нас, дуже гарний кольоровий зріз. Ось такий. Тут у нас є мапа світу і обкладинка. Ну, взагалі, просто краса. І також тут гарний шрифт, мені подобається. Друга частина також дуже гарна, матова обкладинка, золоте тиснення. Також кольоровий зріз з малюночком. Тут, до речі, ще є листівка від авторки. Ось така от краса. Також мапа світу і обкладинка. Остання оповідка квіткової нареченої, також від видавництва ер ем. Вона мене спокусила, тому що це одиночна книга. Дуже красива суперобкладинка. Зріз. З цієї сторони інший зріз. Тут також такий самий дублюється. Неймовірна ілюстрація. З іншої сторони також красиво. Просто подивіться на обкладинку. Дуже красиво. І зручний шрифт. Дуже класна книжка. Я її почала читати вже по дорозі додому. На наступний день я вже її дочитала. Вона така зовсім малесенька, вона мене спокусила тим, що вона одиночна, і я була впевнена, що прочитаю її дуже швидко. Я думаю, що я залишу свій відгук про неї в наступному відео. І давайте дивитися, що я купила далі. Наступна покупка була, якщо чесно, трошки імпульсивною. По дорозі до книжкової країни я слухала всю дорогу Манескін, І потім знайома мені показала, що ця книжка стоїть на полиці, і я така, ну, мабуть, це доля. Я ж слухала Манескін всю дорогу. В принципі, отак і можна змусити мене купувати книжки. А, дуже гарна книжка, велика. Тут є, зараз покажу, тут є супер, ця супер обкладинка, це одночасно і плакат. Зараз покажу. Обкладинка дублюється з суперобкладинкою. Мені подобаються тут ілюстрації, дуже класні. Чесно, я ще також її навіть не відкривала. Це просто, типу, знаєте, як, ну, в колекцію. Просто мені подобається Манескін, просто я хочу... Так, я не знаю, такі можна на ютубі показувати. Е, і зараз покажу якусь з ілюстрацій. Блін, я сподіваюся, я не знаю, можна таке показувати тут чи ні? Я ж ще не, не знаю тих всіх правил і все таке. Покажу так. Отака от красота. Тут є розмальовки. Отакі. Наступною була Безніч. Я дуже давно її хочу. Вона у мене в віш-листі, мені здається, ну півроку точно лежить. І коли я її побачила, також зрозуміла, що це просто доля. Ну, звісно, в інших магазинах її немає ще. Ну, це тільки на книжковій країні вона була. <laughs> Але книга дуже красива, вона велика, десь по розміру як е, четверте крило, мені здається. У неї дуже гарні ілюстрації всередині. Такі от. Зараз ближче покажу. Безніч дуже гарна взагалі. Бачите, яке тиснення красиве. Ілюстрації зараз покажу. Цікавий стиль, мені подобається. Вау, я навіть цього не бачила. Дуже красиво. Наступна покупка також була, ну, типу, імпульсивною. <laughs> Просто е, я люблю слухати медитації Джо Диспенза. Я також слухала одну з медитацій по дорозі в Київ. І е, коли я підійшла до стенду, просто це була книга, вона, вона просто впала мені в очі. Все. Це, в принципі, причина, чому я її купила. <laughs> От і все. Е, називається «Шлях до надприродного». Я трошки вже почала її читати, я думаю, що як дочитаю, розкажу. Наступна моя покупка – це «Безсердечна» Маріси Майер. Я просто бачила на неї гарний відгук.
Вирішила її купити собі. Не знаю, обкладинка просто... Вона гарна, вона гарна, вона така soft-touch, вона дуже приємна на дотик, але вона чорна, на ній залишаються просто сліди від рук, її потрібно постійно протирати. Зріз тут повністю чорний, і через це він просто в мене вже весь брудний став. Я трошки засмутилася, звичайно, але ну що ж, е- очі бачили, що купували. Е- і тут у мене трошечки вона навіть подряпалась, обкладинка просто не знаю, <laughs> яким чином, але ну так, обкладинці, звісно, ставимо три з десяти, але, але тут гарний шрифт. Ну от вона гарна, вона матова, але ось уже сліди залишаються від пальчиків, ось. І зріз, бачите, який вже брудний. Трошки біситься, звичайно, тут капець. І ось тут уже подряпина, навіть не знаю від чого, якщо чесно. Ну, але загалом виглядає гарно, звичайно. А ще я дуже сильно хотіла потрапити на знижки до ка ес де. У них була двадцять п'ять відсотків знижка до дня народження. І коли я підійшла до стенду, побачила кількість людей в черзі і подумала, що в принципі я можу замовити на сайті. Тим паче, що у мене вже всі книжки просто не влазили в сумки, і у мене вже в принципі і плече відвалювалося, тому по дорозі назад я купила ще три книжки від ка ес де. Але ви тільки подумайте, три книжки, три книжки я купила за що то сімсот дев'яносто гривень, десь близько вісімсот за три книжки, бо в мене були ка ес де коїни і знижка від ка ес де. Я купила цю трилогію, тому що вона про джинів. Я веду свою колекцію вішлистів, і одна з колекцій у мене це книжкові завдання на рік. І от в одному з таких завдань у мене є прочитати книгу про джинів. І мені сподобалось, що ці книжки маленькі, вони гарні, вони яскраві і дуже-дуже приємні на дотик. Це «Зіткане королівство», ці нерозривні зв'язки і вся ця спотворена слава. Тут обкладинка матова, а зображення тут таке трошечки глянцеве. Кольоровий зріз яскравий. Тут нема всередині також ніяких ілюстрацій, але все одно книжечка гарна. Це друга частина. Та сама матова обкладинка, і тут також таке тиснення є. Кольорова. Кольоровий зріз, але мені здається, що він трошечки тут з'їхав. Да, ось чуть-чуть він мав бути, мабуть, відцентрований, але все одно гарно. Краса. І третя. І третя частина також дуже гарна. Теж матова, теж тиснення, все те саме. Кольоровий зріз в іншому кольорі вже.
Мені подобається, як вони разом виглядають. Дуже яскраві такі, класні. Те, що сталося зі мною потім, я просто не можу передати. Я побачила плакат, на якому було написано, що там продається книжковий мерч. Ви маєте мене зрозуміти. Я тільки перед книжковою країною прочитала «Двір шипів і троянд» три частини. Я люблю «Четверте крило» і я люблю «Жорстокого принца». Все. Це все, що потрібно <laughs> знати. І просто все як в тумані. І потім просто був стенд за стендом, і я купувала мерч. Зараз все покажу. Ну що, тепер показую вам, який я книжковий мерч купила. Мені тут подобається Вайолет, але Ксейден трошечки не таким, як я собі його уявляю, але купила просто до пари, щоб, щоб було. Закладинка до жорстокого принца. Дуже гарно матова, тут таке срібло. Класно. І арт дуже красивий. Це мої перші оверлеї до жорстокого принца. Така краса. Дуже гарні ілюстрації, взагалі я в захваті просто. Ось такий арт також красивий до жорстокого принца. Ще один жорстокий принц. Ну, подивіться, яка краса. Ну, взагалі. Вау! Вау! Ще одна Вайлет з Ксейденом. Я не знаю, чи можна показати такі картинки, які там на звороті. Ну, перед цією трійцею, я думаю, ніхто не зміг би просто встояти.
Для мене Касьян самий гарний, просто мені здається. Позаду така краса у нас. Ну, тут, звісно ж, все прикрито, я не скажу, що це хорошо, але дуже мені подобаються вони.
А потім побачила Малфоя і трошечки уявила себе плаксивою Міртою, яка хотіла би, щоб у нього потріскалися всі його бульбашки. Як вам такий Малфой? І наостанок у мене тут оверлей до двору шипів та троянд. Тут була ось така ще закладочка. Гарна також. Там начебто немає ніяких спойлерів. Ну. Ось така краса. І ось такий котел. <laughs> Дуже класний. Мені дуже подобається.
Що мені сподобалась така закладка гарна. Мені здалося, що вона ідеально підійде до безсердечної. Ну а тепер напишіть мені, що ви з цього читали, що ви купили на книжковій країні, чи взагалі ви були там. І скажіть чесно, як вам моє перше відео? <laughs> Мені дуже сильно потрібна ваша підтримка у вигляді пальчиків догори та в вигляді ваших коментарів. Наступне відео буде з відгуками, що я прочитала за квітень. І на цьому все. Я вам дуже дякую. Пока! Ой, нога замліла, мати рідна. Ой, ёб твою мать, сейчас повалю всю поличку. Ой. А, де телефон? Якого хера він тут лежить? І що? І що далі? Міша, вся хуйня, давай по новой.